За що вас цінують? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант: вас цінують за розсудливість і здоровий глузд. Ваш аналітичний склад розуму завжди допомагає у прийнятті зважених і вірних рішень. Ви вмієте давати поради, ви справедливі, з сильним характером і дипломатичними здібностями. Другий варіант. Вас цінують за емоційність, щирість і доброту, за ваші неординарні здібності. Для вас дружба і любов – це не прості слова. Ви завжди підтримаєте і допоможете. З вашою творчою натурою ніколи не буває нудно. Третій варіант. Вас цінують за вашу чесність, за ясне мислення, за вміння правильно розставляти пріоритети, за вміння домовлятися і бачити на декілька кроків уперед. Четвертий варіант. Вас цінують за розум, за організованість, за гостинність. Ви вмієте гарно працювати і вмієте гарно відпочивати. Ви вмієте тримати баланс. Вас цінують за емоційну зрілість, за те, що поруч з вами всі відчувають безпеку і впевненість.